Вітаю! Мене звати Мар'яна. Я учениця восьмого класу колежу. дві тисячі сімсот шістдесят один хлопців та дівчат закінчили Український колеж імені Василя Сухомлинського з початку заснування нашої школи. У кожного по-різному склалася доля, але серед них є ті, хто виступили на захист України під час російсько-української війни. Олександр Петренко, випускник тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, герой та приклад для нас, підлітків, чоловік, який зробив свій вибір, не, не вагаючись, захищати рідних, близьких та Україну. Сьогодні у колеж завітали особливі гості – Наталія, сестра, та Андрій, однокласник Олександра. Я хочу, щоб ви поділилися спогадами про Олександра. Наталія, яка у вас різниця у віці з братом?
Я все життя гадала, що я набагато старша за брата, тобто підсвідомо якось це було на півкірці, до тих пір, поки Саша не загинув. А коли він загинув, я вже по документах виявила, що у нас лише півтора роки різниця, тобто ми погодки. У дитинстві я відчувала потребу за ним доглядати. І взагалі нас було трьох у сім'ї, і він був самим молодшим. Ще є старша сестра, Саша був молодшим. Ми, над... ми його дражнили дуже у дитинстві, він був маленький, такий худенький, і ми над ним весь час підтрунювали. Але коли він подорослішав, то все змінилося. Взяв відповідальність на себе вже у дорослому житті, тобто він взяв після смерті мами, взяв відповідальність на себе і став самим головним і старшим чоловіком у сім'ї. Це так, щоб було видно <laughs> різницю. Це мені тут, мабуть, п'ятнадцять років, а йому, ну, виходить, чотирнадцять. То у дитинстві різниця була дуже суттєва. Надалі це все вже виправилося.
Розкажіть, яким він був у дитинстві?
Маленький, худенький. Мама дуже переживала, що він мужчина і не росте, але потім в пубертатному періоді, в віці, генетика взяла своє, і Саша виріс в гарного чоловіка. Стрункого, високого, сильного. А так він був дуже-дуже з дитинства добрим, лагідним.
Я ж кажу, що ми з сестрою над ним знущалися в дитинстві. Він нам все дозволяв і все прощав.
А чим він захоплювався?
Захоплювався спортом більше, але батьки наполягли, і він вимушений був слухати батьків і в дитинстві займався, ходив у піонерський кружок, у хор «Дзвіночок». Але там було дуже багато можливостей. Цей хор подорожував по всій Україні, а також їздили за кордон. Тобто він цими заняттями свій кругозір зробив більше, ширше. Ну, так що було дуже багато поїздок у нього за кордон в дитинстві ще.
Угу. Чи розповідав він вам про свої враження?
Звичайно, розповідав, що відрізнялося тоді життя, це був ще Радянський Союз, потім після радянські часи. Розповідав, звичайно, ділився враженнями.
Ви товаришували з Олександром зі школи. Яким ви пам'ятаєте його у шкільні роки?
Він був добрий, він був вдячливий, він нічого для нього не було байдужим, був дуже приємний і відкликався на кожну, на кожне прохання. Звичайний хлопець, простодушний, дуже веселий, нормальний звичайний хлопець.
А як він навчався? Чи були в нього улюблені вчителі, предмети?
Навчався він дуже добре.
Фізкультура
Він е, все робив сам, е, намагався е, робити сам, е, е, але більш тягнувся до гуманітарних предметів. Е, ну, я думаю, що всі е, на, на той час всі учні, ну, хлопці тягнулись до гуманітарії, тому що, ну, математика, там, алгебра, геометрія, це, ну, як завжди, це дуже
складно давалася для більшості.
складно давалося, да, це точно. От. Е, із найулюбленіших предметів, я думаю, що це був, е, була наша... Ми закінчували е, хіміко-біологічний клас, е, і я думаю, що біологія це було улюблене, улюблений предмет, хімія теж, плюс там була історія була улюблена, улюбленим предметом, але в нас був такий викладач Ігор Олександрович, дуже строгий, і Скажімо так, теж дуже було багато чого, дат, подій, треба було це все запам'ятати. І не, ну, якби це було добре все, але історія давалася тяжко. Потім українська мова, література – це однозначно, бо було дуже цікаво. Іноземна мова теж, тому що хотілося, хотілося дуже, ми ізучали французьку мову, от, і теж це було цікаво, тому що ну, хотілося щось, ну, для подальшого навчання, для життя, для, може, вступу до якихось там вузів, треба було знати якусь іноземну мову. Ну, от, ну, фізкультура – це теж, е, географія, географія у нас, астрономія була, теж дуже цікаво.
А яка була мрія у Олександра?
Олександра мрія. Жити в мирі, мабуть. Цього він хотів найбільше. Він дуже був прив'язаний до сім'ї, і в нього мрія була, щоб у його і сестер, і його сина, і в його племінників, племінниць все було гаразд. Це сама його найбільша мрія була. Проста людська мрія.
Угу. А де він навчався після школи? Ким працював?
Спочатку вступив до училища номер дев'ять, це зварювальник.
Автогазозварювальник, да, да.
Так. Потім пішов до армії, а коли повернувся з армії, то вступив до автодорожнього інституту.
Угу. А коли ви дізналися про його рішення захищати батьківщину?
Коли в Києві оце проходив Майдан, то він ще в чотирнадцятому році пішов до військкомата, хотів іти воювати.
А які найяскравіші, найтепліші, ну, моменти запам'яталися вам з Олександром?
Що пов'язано особисто зі мною, так це коли ми вивчали ту творчість Андрія Малишка, вчителька сказала: хлопці, хто хоче автоматом заробити п'ятірку, можете вийти зараз перед, перед усім класом сюди до дошки і заспівати рушника. Ну, і ми одразу якось разом підняли руки, вийшли до дошки і перед усім класом заспівали пару куплетів цієї пісні. Заробили, чесно, заробили свої п'ятірки. От, я думаю, що це було таке саме Яскраве. Ну, ми багато ходили в походи. От, і в першому, і в другому класі, і в третьому. Ну, а поход – це завжди яскраві враження. Це якась така крапелька самостійного життя в дитинстві. Кожен якось так, ну, виділявся сам по-своєму. І це було теж, ну, це було яскраві моменти. В дев'яносто другому році, здається, ми в нашому колежі строїли зимовий сад. Це було протягом декількох місяців. Коли ми збудували цей зимовий сад, це теж якось була якась гордість.
А у вас, Наталія?
Спогади з дитинства.
Так, так.
Ну, це як я з п'ятого поверху бігла його захищати. Саша на вулиці гуляв, це, мабуть, я не знаю, який вік був, може, йому було років сім, мені вісім. І я побачила з вікна, що його декілька хлопців хочуть образити. І я за швабру, не задумуючись, і бігом з п'ятого поверху захищати брата. Так. Хочу ще одну річ розказати, про яку, мабуть, мало хто знає, але табличка, яка висить у вас там на фасаді у школі з Андрієм. Саша з Андрієм кращі друзі дитинства. Я навіть знайшла фотографію, зараз я її. А тепер дві дошки, виходить, будуть поряд висіти.
Два друга будуть поряд.
Дякуємо вам за те, що запросили, за те, що дійсно будете пам'ятати Сашу.
Дякую. Да, я, я думаю, що наші онуки теж будуть пам'ятати, і мені дуже приємно, що ця пам'ятна дошка, і над якою ми зараз працюємо, буде, буде знаходитись на фасаді нашого колежу.
Я вам дуже вдячна за розповідь. Наше покоління ніколи не забуде таких незламних героїв, як Олександр Петренко. Їх подвиг назавжди буде в наших серцях.